Так, хотів зазняти вам нюанси. На відео все легко і просто крутиться, часник підзбирується, насправді все не так то й радісно. Бавився день то й два, хотів переробити отут все по-новому. Як бачите, тут рамки вже немає передньої. Зробив отакий механізм для регулювання коліс. Хотів зробити два колеса. Колеса не знайшов, воно було з того боку, потім переварив його сюди. В результаті воно тут заважає і все одно на нього опори немає ніякої. В кінечному результаті завдяки сусіду і родичам знайшлося отаке колесо. Зараз спробую його вставити спереду. В ідеалі було би класно, якби їх було два спереду. Але нюанс який, через те, що комбайн прицепний, коли я повертаю сюди, колесо заходить сюди ближче, і тут одне колесо буде заважати. А от якщо буде одне з того боку, такого нюансу не буде, тобто варто спробувати. Отак. Трішки комбайн помінявся. Обов'язково зазнімлю детальне відео, що я переробив, тому слідкуйте. Справлюся з часником і думаю, обов'язково змонтую.